Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Олег Семко мене звати. Я в студії разом з гостями, яких я запросив. Я дуже радий, що вони сьогодні є. Сьогодні до мене завітала Єлизавета Шаповалова, координаторка програми «Молодіжний банк ініціатив Вінниця». Єлизавета, радий тебе бачити.
Раз.
А також вона привела з собою, ви знаєте, от важко якось так було домовлятися, сказав, він прийде, але його фотографії нема. Він буде присутній, але говорити він нічого не стане. Я їй не вірю, я чесне слово, я не вірю Єлизаветі, я жартую. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Білоус, учасник програми «Молодіжний банк ініціатив Вінниця».
Да, доброго дня.
Дмитре, доброго дня. Ти вперше у нас?
Так.
Вперше, це прем'єра, да?
Да, надіюсь, не востаннє ви мене.
Сподіваюсь також, що не остання. Ну, не сподівайся, що ми тебе усиновім. Ну, <laughs> тим не менше, це може бути на нашому майданчику. Ми абсолютно відкриті і прошу дуже, ми завжди раді, раді молоді, раді тим проєктам і тому проєкту, про який ми сьогодні й будемо говорити. Невеличке оголошення, я замовкаю і починають говорити мої гості. Знову конкурс, знову Молодіжний банк ініціатив Вінниці оголошує, це вже за ліком іде п'ятий конкурс грантів. Тут я ставлю 3 крапки, 2 крапки, 4 крапки, що завгодно, я замовкаю. Отож, прошу, розповідайте. П'ятий конкурс я вже сказав. Як пройшли 4?
4 пройшли цілком успішно, без них ми би і п'ятий не запускали, якби бачили б, що щось було не так. Тому, власне, цьогоріч Молодіжний банк ініціатив оголосив вже, на щастя, в п'ятий конкурс грантів для молодіжних проєктів міста Вінниця. Тобто ми запрошуємо до участі молодіжні ініціативи, групи з молоді від 14 до 25 років. Це має бути команда, тобто більше принаймні двох людей. І проект має бути створений тими, хто живе, навчається в Вінниці, для тих, хто живе, навчається в Вінниці.
Я хочу уточнити, тут будуть декілька уточнень, вибач, будь ласка, буду перебивати.
Звісно. Без проблем.
Мешканці Вінницької територіальної громади – це раз.
Окей.
Ті, хто проживають, і ті, хто навчаються. Людина може проживати, навчатися в іншому місті. Людина може бути з іншого міста, але навчатися у нас.
Так. У нас.
Людина може бути внутрішньо переміщеною
Міщена особа, да.
Абсолютно.
особою. Тобто, ви розумієте, тут є нюанси.
Ну да, це дуже
От я
Абсолютно.
актуально на даний момент.
бачу, пориваєшся сказати про ці нюанси, Дмитре, розповідай.
Да. Ну, стосовно внутрішньо переміщених осіб, да, це дуже актуальне питання на даний момент. І взагалі ми ж відкриті до спілкування. Тобто, якщо ви нам напишете, ми не будемо вам заперечувати щось чи не відповідати. Тобто, в Інстаграм, Директ, Facebook, той самий месенджер. Пишіть, ми на всі питання відповімо, якщо когось цікавить.
Тобто оці три, ну умовно три, ви можете придумати іще, умовно три групи, три напрямки, по напрямкам я сказав, абсолютно спокійно мають право брати участь в конкурсній програмі, в грантовій програмі.
Ну, їх більше. Да. Так. Звісно, головне, що це було націлено на розвиток міста Вінниці і взагалом територіальної громади міста Вінниці.
От знову таки, вибач, я хочу уточнень. Що значить націлено на розвиток? Поясню. Я нещодавно, ну, знову таки, я мислю аналогіями. Ще мислю трошки, да?
Так. <laughs>
Я мислю аналогіями. Я нещодавно побачив в мережі, це було максимум 2 тижні тому, карту, мапу метра міста Вінниці, де було 3 гілки, з, якщо я не помиляюся, з 2 вузлами пересадки. Розмістив цю мапу, ну, я побачив, я розумію, що він не автор цієї мапи, розмістив мапу, розмістила людина, якій я дуже довіряю, дуже поважаю, і це для мене є взірцем і авторитетом. Я не встиг дізнатися, чи це жарт, чи це серйозний проєкт Молодіжного банку ініціатив. <laughs> Розумієш? Тобто, що значить, ви розписуєте, що значить покращення життя, краще, ну, от якось критерії. Мене цікавить завжди в таких моментах критерії і структурний підхід.
Ну, власне, цього у нас в попередніх конкурсах грантів раніше були пріоритети, і ми доволі чітко, ну, приблизно чіткіше хоча б вказували, чого ми очікуємо від проєктів, чи це має бути покращення умов там навчання, чи навчального закладу, чи це має бути щось з екологічного напрямку і так далі.
Угу.
Цьогоріч ми ці пріоритети вже не вказували, враховуючи, власне, ситуацію в країні і варіативність, я думаю, ідей цьогоріч буде набагато більша. Тому ми не стали нікого обмежувати. Нехай краще до нас звертаються проекти, задають питання. До нас вже так само телефонували з навчальних закладів, цікавилися, чи цей проект підходить, бо ми там щось шиємо, чи це достатньо соціальний проект, чи ще щось. Тобто ми, в принципі, з ними проговорюємо, навіть даємо поради і виходимо все ж таки на ту спрямованість, яка нам необхідна, власне, оцей соціальний позитивний вплив. Тобто навіть якщо це буде щось пошите і відправлено умовно на фронт, все одно хтось що шиє, тобто хтось щось вчиться, це будуть учні школи, наприклад, вони долучаться до чогось позитивного, це буде мати хороший вплив так само на них. Тобто це вже врахуємо позитивними змінами.
Допускається.
Так, так.
Угу.
Окей, тобто і так можна, в принципі, багато ідей спрямувати, які вперше якось здаються, що вони не мають стосунку до покращень в місті, але насправді можна все ж таки всьому знайти свій напрямок і вплив. Все гаразд.
Ну, от дивись, Єлизавета, от щойно ти проговорила, і як мінімум вже два напрямки.
Так.
Напрямок один – це покращення життя міста. Ти сказала, якщо там, наприклад, хтось десь шиє, то може пошити і відправити на фронт. Відправити на фронт – це інший зовсім напрямок.
Звісно.
Це патріотизм, це патріотичний напрямок, це фактична допомога, фактична, не теоретична, а
Так.
Ну, так.
фактична допомога Збройним силам України, територіальній обороні, там або. Люди, які зараз зі зброєю в руках стоять на кордонах і боронять, і відвоюють, і боронять, і женуть цю нечисть з нашої землі.
Да, і ми дякуємо за це.
Само собою. Тут я до того, що це іде ще один напрямок. Тобто є, враховуючи ситуацію, в якій ми знаходимося, є акцент на мілітарі чи немає акценту?
Ми його не робили, це акцент.
Ви не робили.
Ні, тому що нам все ж таки важливо, щоб це більше акцент все ж таки даємо на розвиток міста і так далі, але не обмежуємо це лише містом, ну, настільки грубо. Тому що, ну, все ж таки, ми не можемо сказати, що ми не будемо фінансувати проекти, які якимось чином пов'язані з ЗСУ, ще щось, це абсолютно зараз буде нереально, недоречно і так далі. Тому нехай буде навіть і така спрямованість, проте це не просто, наприклад, що маю на увазі, щоб це не було просто придбання чогось і відправлення на фронт.
Угу.
Тобто ми не магазин, щоб, ну, так от, чи якийсь, чи банк, який видають гроші.
І не база, яка перевалює товари туди-сюди.
Так. Та. Ми все ж таки хочемо, щоб хтось був залучений в процес і створював щось своїми руками, чи організовував якусь більш складну діяльність, тобто, щоб люди щось в процесі ще навчилися, а не просто купили.
Два моменти, які випливають вже з того, що ми проговорили, що ви проговорили. Перший момент – це гроші. І от тут я би хотів прив'язати гроші, а все одно гроші є, і переможці отримають таке певне фінансування.
Звісно, так.
І мені здається, що от саме от цією сумою, знову-таки, ви її не утаємничуєте. Це відкрита сума до 10 тисяч гривень.
Ні. До 10 тисяч гривень.
Ця сума озвучена, і людина, або група, не людина, команда.
Команда, вона мінімум з двох людей. Просто якщо одна людина, це ми ж залучаємо людей скооперуватися, тобто потрібно розвивати команду і команди, які...
Угу. От, до речі, ще один нюанс, от такий от майданчик, який от кооперує людей, і де, в принципі, можете познайомитися і разом працювати, на благо Вінниці, і не тільки вінничан. Так ось, мені здається, що цією сумою в 10 тисяч і є вже певне, тут я беру це слово в лапки, певне обмеження, тому що ми можемо таке понапридумувати, що миска Наверелу у нас буде на Бригантині.
Так.
Розумієш, ну, приблизно.
Ну, але зауважу, що 10 тисяч фінансуємо ми. Ви можете залучити донорів, ви можете залучити співфінансування.
Угу.
Тобто Ми виділяємо ті кошти, ми бачимо, що крутий проект, ми виділяємо якусь частину коштів, ви його доспіфінансовуєте донорами, наприклад, або збираєте кошти фаундрайзингом, заходами, наприклад, і втілюєте цей проект, який там орієнтовно 100 тисяч, наприклад.
Угу.
Тобто ми 10% його забезпечили. Тобто я просто про те, що умовно, да, це все умовно.
Умовно. Угу. Це перший момент. Я маю на увазі гроші. Якщо захочете, ви розкажете, звідки ви їх берете. Да?
Спробуємо.
<laughs> Спробуємо, да? От, і другий момент, от знову-таки, про що Дмитро вже почав говорити, це команда має бути. І тут в мене питання до команди. Але до команди, я би не хотів казати універсальна команда, яку ви вже побачили завдяки чотирьом вашим пройденим цим етапам. Але все-таки мене цікавить, хто є образ людини, яка входить і потім починає працювати, працює і здійснює свій проєкт. Хто є в цій команді? Образ людини. Дівчинка, хлопчик. Дві дівчинки, два хлопчики.
Ну, це більш питання до Єлизавети.
Вот як? Вот образ команди. Скажи мені, будь ласка.
У нас
Команда мрій. Dream Team.
Команда мрії, да. Dream Team.
команда одного образу тут бути й не може, тому що насправді в ідеалі команда має складатися з людей різних направленостей, різних типажів.
<laughs>
Хтось має бути в команді лідером, хтось має бути таким енерджайзером, хтось має слідкувати за дедлайнами, хтось має гарно все презентувати і розповісти. В ідеалі це має бути ось такий мікс з людей з такими от найкращими своїми якостями, які в комбінації от зможуть створити щось достатньо цікаве, достатньо креативне, продуктивне і, що в нас так само випливає з попередніх наших досвідів, принаймні це завершити до кінця. Тому що також дуже часто, що ідея супер, і люди дуже натхненні, і цікаво про це розповідають і так далі. З часом з'являються якісь перешкоди, щось з кимось не змогли домовитись, десь щось не змогли знайти і так далі, і потроху вгасає цей запал. Тому от все ж таки в ідеалі, напевно, таке найбільше побажання було б до команд, які подаються, добре пропланувати все, реалістичні зробити проекти, які будуть мінімально залежати від якихось впливів, які можуть з'являтися в процесі. Звісно, зараз так це важко спланувати, у нас доволі все стає непередбачувано.
Ну, майже ідеальну картину змалювала.
Так, але все ж таки можна пробувати. І головне скласти таку надійну команду з людьми, з якими ми можемо довіряти, на яких можемо покластися, і тоді, я думаю, все буде добре. І ми допоможемо в цьому, звісно, тому що Молодіжний банк, окрім коштів, надає, власне, і підтримку командам, що також важливо. Раптом команда не супердосвідчена, і це буде їх абсолютно новий, перший в житті проєкт. Ми можемо також посприяти втіленню, дати якісь корисні поради, прослідкувати за втіленням і так далі.
Мені чомусь здається, що у вас, дуже грубо так скажу, у вас є дві основні групи тих команд, тих людей, які вам подаються. Я можу помилятися, але мені здається, що, по-перше, це першачки, ну, дозвольте, я так назву, ті, які вперше це абсолютно роблять, їм просто цікаво, очі горять і навпаки, ти кажеш, не можуть там нормально розповісти, там один перед одного перебивають і розповідають. Це перша група. І друга група, яка вже, я би так їх назвав, зубри, які вже знають як, де, що, і немає, мені здається, що от немає у вас того середнього. Мені чомусь так здається. Спробував другий, спробував третій, не вийшло, вийшло наполовину, 75, 3, четверті, якось так, тик, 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 мик, мик. Тик, мик і закінчився кисень. Тому, хто є вашими здобувачами? Хто є вашими конкурсантами?
Та насправді всі три групи можуть бути і були, і втілювали проекти. От сиділа, згадувала так само. Тобто це, звісно, очевидно, найбільша кількість і найуспішніші проекти в тих, хто дійсно зубри, як ви висловились. Але і були...
Тут головне тільки правильно ставити наголос.
Добре.
<laughs>
І, власне, так само були ті, хто абсолютно вперше свої проекти втілювали, вони також їх успішно втілювали. Це абсолютно і середні. Так само ті, хто, умовно, це їхній був взагалі. Тобто вони проекти вже робили, але грант в них був от такий вперше. І вони також успішно все реалізували, отримали кошти, тому це все гаразд.
У вас немає нагороди команді, ну, напевно, команді, так. Заохочувальний такий приз, або, можливо, серйозний якийсь приз, яка подає не перший, яка найчастіше подає, бере участь в ваших заходах, подає і, можливо, навіть і перемагає.
Поки не було, але вже задумалися.
За активність, за от активність.
Да, от ви нам сказали, ми розглянемо це питання.
У нас була лише єдина поки така команда, яка в нас двічі вигравала вже конкурс грантів.
Що я вам це казав, я не знаю.
Але от вже задумаємося, якщо втричі, <laughs>
Як...
Так.
То більше не будемо брати. Ви вже третій. Так.
може так.
До речі, це буде п'ятий конкурс, вже 4 пройшло.
П'ятий конкурс, так. 4.
4 пройшло за яку кількість часу? За рік, за два, за 10 років?
Та, приблизно.
Скільки? Як часто ви даєте ці конкурси, ви їх продукуєте? Я чудово розумію, що тут багато складових, в тому числі і гроші.
Та, звісно, тобто це, якщо я зараз буду приблизно все ж таки казати, бо можу трохи помилитись в одному році, це було з 2017 року, тобто ми по одному конкурсу в рік оголошуємо, тобто такий в нас іде порядок.
Угу.
Була в нас тенденція з кожним роком збільшувати так само сам конкурс, об'єм коштів, які ми виділяємо. Цьогоріч у нас все ж таки таке було дублювання трохи, у нас <laughs> трохи ситуація складніша.
Ну, ми розуміємо ситуацію, розумієш, ми будь-якого.
Так.
І треба сказати, до речі, знову-таки треба сказати, 10 тисяч ми вже сказали, це максимальний бюджет до 10 тисяч гривень, а дедлайн
Бюджет проєкту, да.
Дедлайн до 11 лютого.
Лютого, так.
до 11 лютого, тобто 24:00, 23:59, 59, все, і вже 24:00, телефони Дмитра,
15 включно. 9. 23, 59, 59. Так. Не рахується, да.
Лінії закриті.
Єлизавети і інших МБІ просто вимикаються, і їх ніде не можна буде знайти, як мінімум 2-3 доби, це точно, да?
Вимикаються.
Не чіпайте, називається.
Поки проголосуємо.
От, поголосуємо. Ну і традиційно, а судді хто? Хто буде вибирати, хто буде обирати, хто буде проводити конкурсний відбір, хто буде резюмувати те, що написали, сказали, прислали, відіслали, прийшли і так далі. Так далі.
Традиційно голосує за проекти, власне, і сама команда Молодіжного банку ініціатив. В цьому році також в нас така виникала ще ідея залучити інших представників громадськості до голосування, щоб ми не були такими лише одними в цьому голосуванні, щоб така в нас була більш прозорість. Тому ми про це додатково напишемо обов'язково на наших сторінках, як тільки ми визначимося з нашим журі остаточним, і вже тоді оприлюднимо, власне, хто в нас буде голосувати. Але це швидше все так само будуть активісти місцеві, які, власне, самі створювали вже і реалізовували проекти. Тобто такий в нас буде журі.
Ну, тобто достатньо буде, от що мене цікавить? Мене цікавить, знову-таки, повертаючись до того, хто буде обирати, хто буде, як це правильно сказати, транслювати своє бачення тої чи іншої паки документів.
Так.
А мені цікаво професійний багаж тої людини або тої команди, або тих людей, які вже щось зробили. От що мене цікавить.
Так, тому це ми обговорювали.
Саме практичний.
І зараз йде детальніше обговорення залучення людей, які вже проводили міжнародні європейські гранти, гранти по місту Вінниці. І тобто ті, хто об'єктивно, не заангажовано, зможуть оцінити ситуацію.
Так, і, власне, також важливий момент в нашому голосуванні, який додає такої йому точності, в нас є внутрішньо прописані критерії обов'язково до голосування. Ми не просто сідаємо і всі такі піднімаємо таблички 1, 2, 3, 4, 5. Це, тобто робимо максимально об'єктивно намагаємось зробити голосування за проекти. Тобто є момент, де ми оцінюємо там, точність бюджету проекту, його цілі і так далі. Тобто в нас є певний список критеріїв, і ми від 1 до 10 кожному проекту виставляємо, потім коефіцієнти виставляємо і так далі.
Учасники знають ці критерії?
Звісно. І журі це цілком все, всі будуть бачити, всі будуть виставлені критерії, коефіцієнти цих критеріїв, і все в нас потім
Тобто це відкрито абсолютно. Угу.
І оприлюднено.
автоматично підраховується все, і ми маємо топ.
Угу. Якщо до 11 числа треба подати, коли можна очікувати на результат?
Ми точно не кажемо прямо день в день, але умовно,
Ну, умовно, за тиждень десь.
Тиждень, ну, мені
звісно, це буде в нас тиждень голосування.
Так? За тиждень,
здається, тиждень, так.
Так, тому що ми вже обіцяємо навіть розпочати фінансування, кому це, звісно, потрібно, з березня місяця.
максимум за тиждень.
Тобто, якщо буде команда, якій потрібно якнайшвидше почати реалізацію проекту, ми також до цього відкриті.
Угу.
Нехай подаються. Ми, якщо, звісно, виграють, ми потім проводимо з ними одразу консультацію, підписуємо договір, уточнюємо всі бюджети і можемо вже приступити, власне, до реалізації.
Окей. Єлизавета Шаповалова, координаторка програми «Молодіжний банк ініціатив Вінниця», і Дмитро Білоус, учасник програми «Молодіжний банк ініціатив Вінниця», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», розповідали про п'ятий конкурс грантів, який має, я одразу хочу сказати, прийом заявок завершується 11 лютого в 23:59. Тому поспішіть, тому робіть, тому беріть участь, будьте активними для того, щоб наше життя, наше місто в будь-якій ситуації, за будь-якої погоди було класним, комфортним. А ми про це будемо, звісно, розповідати. Дякую вам, шановні глядачі і слухачі. На цьому ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу. На цьому ще не завершується час змін. Ми обов'язково з вами почуємося протягом наступної години. Залишайтеся разом з нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.